Ну що, друзі, пройшов тиждень, я зібрав для вас всі новини. З вами знову я, Сергій XALUS, і знову з вами «Скандал», де ми обговорюємо найактуальніші, найсвіжіші, найскандальніші новини в скандалі. Тиждень, як завжди, був дуже цікавий, як завжди було про що поговорити, як завжди було про що поскандалити. Тут, як завжди, я збираю найкращі новини, щоб зачитати їх вам, а потім ми з вами їх обговорюємо. Я тут, ви в коментарях. Не забувайте писати свої коментарі, не забувайте підписуватися на мій канал. <laughs> Забув, на що треба підписуватися. Також не забувайте підписуватися на мій Instagram. І я створив телеграм-канал, в якому ми з вами обговорюємо новини задовго до того, як виходить випуск скандалу. Ми там обговорюємо, я роблю якийсь такий підсумок, і потім тут більш широко вам це все освітлюю. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, там виходять актуальні новини і моя думка про ці новини. Також так нагадую вам, що ви можете стати спонсором цього каналу, але це вже по вашому бажанню. А я би дуже бажав, щоб ви були спонсором, там класні всякі функції, можете подивитися внизу під відео. А сьогодні у нас в випуску чекає новий зашкварний трек від Потапа. Sisters Aroma знову обісрали. Артем Пивоваров доскакався. Володимир Дантес співає про дітей, яких в нього ще нема. Київстар та Дорофєєва, що в них спільного? Це і багато іншого сьогодні ми з вами обговоримо в новому випуску «Скандалу». Потап. Всі ми його знаємо дуже добре. Я на йому виріс, чундра чучундра, как ты ни крути, но мы не пара, Новый год от сосны оторви иголочку. То есть все це було в моєму дитинстві, в моїй юності, все це пройдено, дякую, дуже дякую. Може, якісь травми ви нанесли, Олексію, мені своїми піснями в дитинстві, але з психологом я їх поки не розбирав, ці ваші пісні. Новий хейт відбувається в мережі через новий трек Олексія Потапенка. Давайте читати. Де ночі провела, я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила. Українців обурив текст нової пісні Потапа про волонтерів. Український репер та музичний продюсер Потап, справжнє ім'я Олексій Потапенко, 17 лютого випустив новий трек під назвою «Волонтер». Артист, очевидно, мав на меті просувати волонтерів, які щодня наближають перемогу нашої країни, але натомість вийшло викликати обурення суспільства. Я послухав цей трек ще в інстаграмі Олексія, на нього підписаний. Послухав, думаю, Потап, ну вроді стільки років досвіду, така класна чуйка на якісь хіти, да? Ну така лажа, що по музиці, що по тексту, що по наповненню. Послухав цю пісню і думаю такий, блін, ну от якась лажа. І потім через певний час в інтернеті почалися тіктоки, почалися коментарі, репости цього треку, що повна лажа і повна фігня. Я погоджуюся з народом, я погоджуюся з людьми. Зараз такий час, що треба бути досить обережним з такими всякими пісеньками, тому що вже всім набридли ці пісні і спекуляція на темі війні. Олексій досить класно збирає гроші на ЗСУ. Досить класно і великі суми вони з Настею задонатили за цей рік війни. Да? Але зараз настільки напружена аудиторія, настільки напружений глядач, що тільки шаг вправо, шаг вліво, розстріл. Оця от пісня – це дуже-дуже-дуже невлучна така спроба задобрити волонтерів. Дуже невлучна, дуже-дуже якась така Дурацька. Може, він такий, типу, хотів пожартувати в цю тему, де я була з хлопцями, бійцями, волонтерила, і тут вже якийсь є і сексуальний, да, підтекст відчувається, так пахне ним чуть-чуть. І є якийсь, а може це просто, ну, коротше, я не вважаю, що треба Потапа зараз відміняти, да, за ці рядки, типу там, ой, який він козьол, так написав. Ні, це міг бути невдалий жарт. Не знаю, офіційного коментаря від Потапа ми не маємо, він не коментував цю ситуацію, але трек гівно. Погоджуюся з аудиторією, трек гівно. Я би на місці Потапа видалив цей трек з усіх платформ, написав: вибачте, хотів зробити класний якийсь текст, трек, але не вийшло. Всі скажуть: молодець, поняв ошибку, до побачення. Ну. Київстар нашумів цього тижня, виходить, значить, така реклама Київстара в Тіктоці. Я її дивлюся і просто от, ну, от вона виходить, дивіться.
Щоб не було мені байдуже, хоч і байдуже, нехай уже, просто щоб не зійти з розуму.
І я думаю, так, по-моєму, це дуже-дуже низько для такого класного бренду, як Київстар, великого бренду, українського бренду. Такий факап і такі недоречні, низькі жарти, які, ну, типа, на тему, яка вас взагалі не стосується, навіщо це? Ну, типа, да, прикольно, але, блядь, не для Київстара. Якщо це би пошутив якийсь там відеоблогер, це би було, може, хі-хі-ха-ха. Але коли це жартує великий бренд, і бренд, за яким стоїть велика історія, велика команда, це дуже-дуже примітивно, низько і велика неповага до людей, про яких вони там пишуть. А саме про Надю Дорофєєву, тому що вони пишуть Наді Дорофєєвій в Директ ці дурацькі жарти, які вже давним... Ну, тобто цей пояс, коли про це шутили, вже пішов рік тому, а вони до сих пір про це жартують. Дуже мені не сподобалося це, і потім, що молодці, от за це дуже великий респект, дуже круто зробили, виклали відео, написали, що да, недоречний жарт, багато кого обурив, от зараз бачите його це відео. Багато підлітків записували навіть тіктоки про те, що Київстар, замініть СММника, замініть редактора, який займається вашим тіктоком, того що це крінж. Я сам написав крінж <laughs> в коментарях їм. Але ребята молодці, виправилися швидко, вибачилися. Дуже важливо, коли бренд не просто видаляє публікацію, а вибачається, признає свою вину і каже, все, так більше не будемо. Це круто, це такі нові правила, да, нова етика, і це повинно працювати. Це класно і це працює. Я радий, що у нас в країні це працює, що не просто там так от можеш направо-наліво великі крупні бренди так от жартувати, дозволяти собі. Тому Київстар виправилися. Кстати, Надя Дорофєєва нічого не сказала про це. Цікаво, що думає Дорофєєва по цьому поводу, але коментаря опять-таки нема.
Артем Пивоваров набуває свого піку зараз цей артист, один із небагатьох артистів, який веде активно свою концертну діяльність, один із артистів, який записує хіт за хітом. Дуже крутий чувак, дуже крутий виконавець, який давно йде до своєї слави. Я пам'ятаю, навіть колись мені писали, щоб я виклав в Instagram Артема, там трек його чи щось іще на його початку кар'єри. Він довго-довго в шоу-бізнесі, але довго-довго не міг вистрілити. І тут нарешті в нього це вдалося. І що я бачу? Я бачу, що Артема несе, несе, несе його, прям він такий став самовпевнений, такий прям ух, прям рве всіх. Одразу видно, що самооцінка у людини підскочила, одразу видно, що людина себе полюбила. Тут ми бачимо нову новину. Закрийте пельки. Артем Пивоваров емоційно звернувся до тих, хто каже, що концерти не на часі. Саме завдяки концертам Артем і його команда допомагають ЗСУ. Вже майже рік щотижня відправляють на фронт необхідні речі, серед яких автомобілі, амуніція, прилади військової техніки. Пивоваров постійно на зв'язку з нашими військовими і розуміє, що вони потребують цієї допомоги. Він їздить по Україні, постійно по Україні. Я завжди бачу в нього нові концерти. Під час тривог навіть він там якось на вулицях давав концерти, коли там залу всіх вигнали. Такі концерти справді на часі, тому що, по-перше, так заробляють і люди, тому що у всіх зірок є колективи, да, які теж повинні заробляти якісь гроші. І йде дуже велика допомога, тому що такі артисти, як Артем, збирають великі зали і збирають великі суми. Це дуже круто. Але єдине, що я помітив у себе в телеграм-каналі, я написав це, що Артем постійно лазить по сценам. В нього є така фішка, що він вилазить на сцену, вилазить кудись наверх, лізе, як ця мавпеня. Чи там в театрах, я бачу, він на ці балкони вилазить, бігає по ним. Я вважаю, що це так не можна робити, тому що ці театри наші українські, вони є якісь такі історичні, і це їх руйнує. Не треба по ним ползати ногами, це як мінімум не культурно. Але коли він ползає по сцені, я хвилююсь про одне. Про те, що він може гримнутися, це перше. По-друге, що може рухнути ця сцена і впасти на людей, тому що закріпляють, це ж все людський фактор. Можуть десь не там недобре закріпити і все, і полетить, да? Всі ми бачили, як Артем лазить по цим всім своїм сценам, і тут сталася знову нова новина. Артем Пивоваров травмувався. Травмувався, показали, оце ви бачите відео зараз, травмувався Артем, виступав сидячи на стульчику, але провів концерт до кінця, запшикали йому обезболом, і він, як справжній артист, провів концерт до кінця. Тож, що я хочу сказати про Артема Пивоварова? По-перше, концерти на часі, я його підтримую в цій його гаслі, але так говорити не треба. Позакривайте, закрийте пельки. <laughs> По-друге, якщо лазієш кудись, то, будь ласка, і страховкою. Якщо це частина твого шоу, то, ну, будь ласка, страховкою. Всі ми хочемо, щоб наші артисти були живі, живі, здорові і нас радували довго. Тому страховочка, Артем, обов'язкова. Ну, це лякає. <laughs> Це реально лякає, не хочеться, щоб ти травмувався. Ось такі новини про Пивоварова. Напишіть мені в коментарях, як вам Пивоваров, чи слухаєте ви його пісні, як вам ці його ползання по сценам.
Володимир Дантес заспівав про дітей. Він написав, значить, там в себе в інстаграмі, що був якийсь день, коли там він підміняв Кацуріну і був з дітьми, і записав ось таку ось пісеньку.
Я обраний Богом, бо тому що from Ukraine, але трохи я в зайобі, бо виховую дітей, воу, воу, бо виховую дітей, воу.
Мені якось дивно це все. Ну невпопад. <laughs> Я не знаю, як підібрати слова, але для мене це дуже дивно. Я розумію, що ти там допомагаєш Даші з дітьми. Так, Даші важко, тому що двоє дітей і досить таких маленьких дітей в юному віці, дуже важко прослідкувати за двома, і ти їй допомагаєш. Але я не думаю, що ти допомагаєш настільки, щоб про це вже писати пісні. Я думаю, що це одна із цих очередних виходок для того, щоб привернути до себе увагу. Я так вважаю. Того, що, ну, типа, чого? Ні, я дуже люблю Дантеса, він дуже класний. Оця от спекуляція на цій темі чуть-чуть набридає, якби, да? І ще, я умоляю, Дантес, зроби щось з волоссям. То, що у Дантеса зараз твориться на голові, оце от все, на це боляче дивитися. Я розумію, війна, але ти виступаєш, ти живеш <laughs> з цими колтунами на голові, зроби щось з головою срочно. Була така гарна зачіска в нього, дуже була гарна зачіска, а зараз стало якесь кубло просто. Став жахливо виглядати. Може, це так із-за того, що він з дітьми сидить, вони йому там запутали волосся, і тому він уже заспівав цю пісню. Не знаю, напишіть, що думаєте про Дантеса зараз в коментарях. Товари українського б'юті-бренду Sisters Aroma продовжують продавати на російських сайтах. У компанії це пояснили діяльністю екс-партнерів. Sisters Aroma – це б'юті-бренд український, який виробляється, як ми зрозуміли, вже в Турції, по-моєму, там викладали дівчата TikTok. Український б'юті-бренд, який навіть на своїй упаковці не писав українською, а просто клеїв стікер українською на неї, тому що так було їм, напевно, вигідніше. Я не знаю, чому вони так робили, але так робили. Мені кажеться, що просто вони робили ці замовлення давно, коли ще не було війни на ці баночки, і тому там було написано російською. Ну, не суть, суть не в цьому. Бренд український продається в Росії до сих пір на Wildberries. В нових баночках, в нових упаковках, з новим дизайном продається така, знаєте, платформа, де продають різні товари в Росії. Я розумію, що до повномасштабної війни багато хто співпрацював з Росією. Дуже багато хто. Рошен, наприклад, теж. Sisters Aroma завжди виділялися на ринку України красивими баночками, хорошим маркетингом. Вони були всюди, у всіх туалетах, ресторанах і де тільки можна в Києві і у всіх містах. Гарний дизайн, гарна реклама, все супер було. Але йоб твою мать, війна показує, хто є хто і хто переслідує лише корисливі цілі, хто преслідує лише ті цілі, щоб заробити побільше, а хто реально український бренд. Я не знаю відгуків про цю косметику, тому що я нею не користувався, не можу вам нічого сказати. Подруги, які користувалися Sisters Aroma, говорили, що це дуже Така посредственна косметика. Тому нема таких якихось вау-відгуків про Sisters Aroma, але вони завжди якось виділялися тим, що вони були гарні. Зараз бренди, які ведуть свою діяльність в Росії, які там продаються, які сплачують податки, тому що по-другому не можна, я просто задаюся питанням, якого ви до сих пір тут? Welcome! Ідіть на той ринок, до побачення, ви нам не потрібні більше. І це так дивно, це так глупо, коли такий великий класний бренд, здавалося б, да, робить такі помилки в корисливих цілях. От дівчата, які мають цей бренд, от вам хотілося просто заробити більше грошей, вам взагалі ніякі принципи не важливі, у вас нічого немає, да, там на моральному якомусь плані. Вони якось намагалися оправдатися, що це щось із складів в Харкові вкрали в них продукцію і там їх зараз продають. Що це їх екс-партнери замовили цю продукцію, де вони там брали цю продукцію і її там продають. Ви маєте якось закрити цей бренд там, ви маєте показати і доказати, що ви там не продаєтеся, а все, що ми бачимо останнім часом, це повний шлак і пройоб на пройобі того, що Sisters Aroma не можуть ніяк полишитися цієї от руснявої аудиторії. Продовжують там загравати з цим. Ось що говорять Sister Aroma з приводу цього конфлікту. Водночас частина товарів у новому пакуванні зберігалась у Харківській області. Після вторгнення РФ на Харківщину ці товари було викрадено та вивезено до російського Білгорода. Нам достеменно відомо, що частина цієї продукції намагались продати нашим партнерам у Молдові. Подальша ситуація нам, на жаль, невідома, але наразі ми можемо зробити висновок, що продукція все-таки була розпродана колишнім партнерам на території РФ. Якби вкрали в Харкові і продали їх партнерам минулим в Росії. Не знаю, мені слабо в це віриться. Якщо це правда так, то це жорстка дуже підстава. То це жорстка дуже підстава, якщо це правда так, якщо не вкрали продукцію і їх підставили просто. Але ми не маємо ніяких доказів, ми не розуміємо, ми бачимо тільки те, що товари продаються в Росії під брендом в новій упаковці. Все. Пишіть свою думку в коментарях, що думаєте щодо цієї ситуації. Зараз знімають багато тіктоків з розборами. Я коли побачив, мені стало якось гидко і бридко, да? Не хочеться, щоб такі українські бренди продовжувалися і продовжували своє існування в нашій країні. Якщо ви називаєтеся українським брендом, у вас має бути чітка позиція. Після 24 лютого, я розумію, що війна йде з 2014 року, як ви мене виправляли на минулому відео, але з 24 лютого взагалі ніяких загравань з російською аудиторією не може бути. Досить, все, стоп. А ви просрали такий шанс бути класним брендом в Україні, тому що тепер ваші руки в крові і ніхто більше не хоче мазати вашими кремчиками свої руки. Я вам скажу, що до сих пір Рошен продається в Росії. Я тут недавно побачив такий документ, що в Росії хочуть заборонити Хортицю, Рошен і так далі. Дуже багато українських брендів, і мені цікаво, вони дійсно продовжують там працювати, вони дійсно продовжують туди відправляти свою продукцію, тому що Рошен з 14-го року і до 24 лютого точно там продавався. Рошен точно працював в Росії вот так от. Я там бачив його. Я такий дивлюся на це і думаю, господи, який піздець. Просто, ребят, війна.
Ашан постачає товари російським військовим та сприяє мобілізації своїх працівників. Ашан забруднили свої руки теж кровавою цією всією історією. Ми бачили багато фотографій, зараз бачите, де приходить допомога на фронт до росіян, і вона в пакетах Ашан, від Ашану, від цього бренду. Це французький бренд, хто не знав, але саме прикол в тому, що Ашан продовжує працювати на території України. Український офіс Ашану звернувся до головного офісу Ашану, щоб вони дали якісь пояснення з цього поводу, да, що чому російський Ашан допомагає російським військовим, цим тварям, цим пакетам. Для мене це дуже дивно. Якщо Ашан підтримує військову операцію, як вони кажуть, війну, і підтримують Росію, то нахуй з нашого ринку. Геть з ринку. Ми повинні бути принциповими в цих питаннях, тому що ми не можемо вести війну з росіянами і купляти продукти в Ашані, коли Ашан відправляє продукти військовим, які йдуть нас вбивати. Це якийсь замкнутий круг піздіця. Я здивований, наскільки людям важливіші гроші, ніж принципи, навіть під час війни, коли вмирають люди, діти, летять ракети. Ну, як це? І досить прикро, тому що Ашан – це хороший бюджетний магазин, в який ходить багато українців. Я знаю, в Києві, наприклад, в Ocean Plaza, я коли там жив, я туди ходив, там було все, там можна було все знайти, там було дуже круто і дешево, але якщо ви підтримуєте Росію, то геть з нашого ринку, до побачення, ми без вас справимося. Афазія Брюса Вілліса прогресувала. В актора виявили лобово-скроневу деменцію. Майже через рік після оголошення діагнозу хвороба Брюса Вілліса прогресувала. В американського хвороба виявили лобово-скроневу деменцію. Дуже прикро і дуже боляче дивитися на супергероїв свого дитинства, коли вони стають старі, в них з'являються хвороби. Як написали в інтернеті десь, що навіть у міцних горішків бувають проблеми. І так боляче на це дивитися. Відомий голлівудський актор захворів, зрозумів це ще коли в нього там були проблеми з текстом на знімальному майданчику, він не міг запам'ятати текст, розсіювалася увага, не міг сконцентруватися, пішов додому на лікарняний і зрозуміли, що в нього хвороба, і ось зараз виявлено деменцію, яка розвивається досить швидко, і від 7 до 14 років максимум з нею живуть. Зараз актору 67. Прожити таке гарне життя і потім про нього забути. Напевно, це дуже боляче. Для мене це дуже страшна хвороба. Я дивився фільм «Батько», і якщо ви його не дивилися, подивіться, це про людину, яка живе з деменцією. Це дуже важко, це дуже страшно. Це дуже страшно. Ну і трішки гарних новин вам під кінець, давайте підсиплю, того що якийсь такий, да, получився випуск у нас напружений. Студія Warner Bros. Знімає продовження Гаррі Поттера. Компанія вже приступила до розробки нової франшизи на основі книги «Гаррі Поттер і прокляте дитя». В проєкті мають прийняти участь актори із минулих фільмів, в тому числі сам Деніел Редкліф. Ось так ось зараз Гаррі Поттер знову кишить, вийшла ігра Гаррі Поттера на PlayStation, всі в неї грають, я в неї не граю, бо в мене немає. Напишіть, чи граєте в неї ви. Я дуже хочу в неї пограти, це просто супер гра. І зараз така гарна новина, що буде продовження Гаррі Поттера. Я обожаю всесвіт Гаррі Поттера, я обожаю фантастичні тварі, я обожаю це все магічне, чаклунське і казкове. Тому ось така гарна новина вам під кінець. А, я ногу вже засидів. Ну а на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що підписуєтеся на канал. Дякую, що підписуєтеся на мої соцмережі, ссылки внизу. Нагадую, я завів телеграм-канал, підписуйтеся. Ставайте моїм спонсором, заходьте до мене в інстаграм, підписуйтеся. Люблю вас, чекаю, зовсім скоро побачимося. Пишіть свою думку з приводу сьогоднішніх новин в коментарі. І зовсім скоро з вами знову побачимося. Пока!